13 мільйонів гривень на перенесення мереж під серпантином. Таку суму виділяють на ці роботи з міського бюджету, повідомив очільник управління житлово-комунального господарства міста Тарас Панасенко. Нагадаємо, дорогу по вулиці Паїсія Величковського перекрили у січні 24 року через зсув ґрунту.
На сесії міськради були виділені кошти на перший етап реалізації, це перенесення інженерних мереж. Це роботи, які заплановані в цьому році. Скажімо так, кошти вже виділені, ми будемо формувати процедуру закупівлі. Вона буде проведена, і після проведення процедури вже будемо реалізовувати перший етап. На момент проведення робіт, перепідключення, можливо, буде якась технічна зупинка газопостачання, але це буде не критично і не болісно для мешканців.
Без цієї дороги важко, бо вона з'єднує мікрорайон Монастирська гора з центром Полтави, говорить місцева мешканка Ірина.
Мені, щоб приїхати, от буквально по вулиці Паїсія Величковського, мені треба пів Полтави об'їхати, тобто лишніх 20 кілометрів накинути. Це і час, це і кошти. Так що самі розумієте, скоро не приїде, поки пожарники приїдуть.
Інша полтавка каже, глянула на вартість таксі і вирішила йти на простець, адже це економія коштів.
Ну, дивіться, я хотіла взяти таксі з центра міста і глянула, що таксі дуже дорого. Я спочатку не поняла чому, а потім глянула, що там такий об'їзд. І прийшлось піти пішком.
За словами очільника міського управління ЖКГ Тараса Панасенка, всі інші роботи, а це відновлення дорожнього покриття та укріплення схилу, перенесли на 2026 рік.